Приватне підприємство «Решетилівський житлосервіс» планує підняти ціну на послуги з вивезення та захоронення сміття більше ніж на сто відсотків. Тоді один житель багатоквартирного будинку платитиме двадцять п'ять гривень вісімнадцять копійок, а приватного сектору двадцять дев'ять гривень сімдесят три копійки. Тариф хочуть змінити через підвищення мінімальної зарплати, податків, ціни на бензин та запчастини до автомобілів.
Всі ці чинники на протязі п'яти років зросли більш ніж на двісті відсотків. Тому організація змушена перераховувати тариф та привести у відповідність до чинного законодавства, щоб була можливість в подальшому своєчасно надавати послуги.
З минулого року за вивіз сміття платять більше і в інших містах. У середньому близько тридцяти п'яти гривень для багатоквартирних будинків та тридцять вісім гривень для приватного сектору. Остаточне рішення про зміну тарифу розглядатимуть найближчим часом на засіданні виконавчого комітету Решетилівської міської ради.
Ми б мали не підвищувати ціни окремим громадянам, а ми мали б зробити те, що всі мешканці Решетилівки, власники будівель, мали б сплачувати комунальні послуги і таким чином охопити все населення, і тоді б можна було б реорганізувати взагалі вивезення сміття.
Я думаю, що потрібно, але не, не в два рази все-таки. Е, тому що хочеться, щоб не тільки ті платили, що платять, а платили всі люди, які, ну, живуть в нас. Е, тому що після кожної людини залишаються е, якісь відходи, це сто процентів, це треба жити в джунглях, щоб після себе нічого не смітити.
Окрім тарифу, передбачена й абонплата. Її поки що немає в платіжках решетилівців.
Для зменшення фінансового навантаження для споживачів організацією не буде вводитися абонентська плата на протязі одного року після введення в дію тариф поводження з побутовими відходами.
Під час воєнного стану Кабінет міністрів не забороняє змінювати тариф за вивезення сміття.